А ще я полюбляю із сиром пироги. Ай.
На цій шкільній кухні, як в кращих ресторанах, в меню рататуй із курячим філе, а готують на професійному обладнанні. Це не елітний заклад харчування, а звичайний Яришівський ліцей у Вінницькій області.
В модернізованому харчоблокі будемо готувати таку цікаву страву, як рататуй для діток, для маленьких з мультика. І як основний інгредієнт у нас буде з цим рататуєм ще філе стегна від суперфілео, яке дуже соковите, дуже ніжне і воно вже йде без кісточки, без шкіри. Зробимо це смачно для наших маленьких учнів.
Сучасний харчоблок тут відкрили завдяки проєкту «Енергія здоров'я». Його реалізували за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді» в межах конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти, Україно!».
Цей проєкт дозволив дітям дуже смачно і здорово харчуватись і, відповідно, дозволяє їм рости щасливими, веселими і здоровими, що дуже важливо зараз для нас, для України. І це дарує ту насолоду і те щастя, яке мене переповнює, тому що діти – це наше майбутнє. І бачачи, як вони тут смачно їдять, я впевнений, що це майбутнє буде добре.
Повна модернізація, ремонт приміщення, нові комунікації, вентиляція, техніка. Загальна вартість – понад 1,5 мільйони гривень. Проєкт став результатом співфінансування з боку фонду МХП «Громаді», ПрАТ «Укргідроенерго» та Яришівської громади.
Ми знаходимося в унікальному проєкті. Це оновлений харчоблок прекрасної школи. Це, знаєте, прекрасний приклад, коли активно працює місцеве самоврядування, залучає спільно кошти як і благодійників, так і благодійного фонду МХП «Громаді», щоб створити для своїх діток щось краще, створювати якісну продукцію.
Це вже не перша підтримка ліцею з боку фонду. Раніше тут допомогли з реконструкцією, водопостачанням, меблями, реалізацією освітніх ініціатив.
Харчування дітей в школі – це дуже важлива складова організації навчально-виховного процесу. Чому? Тому що діти повинні їсти здорову їжу, і в них має бути гарне здоров'я. І це перша наша задача поряд з тими всіма задачами, які здійснює загальна середня освіта.
Сучасна кухня – це не лише про їжу, це про гідність, здоров'я і повагу до майбутнього покоління.
Дуже цікаво було побачити, як було і як стало. І мені здається, що це дуже актуальна на сьогоднішній день ціль – розвиток освітнього процесу і створення комфортних умов для наших діток, тому що наші дітки – це наше майбутнє, це ті люди, які В майбутньому будуть розвивати, підтримувати Україну.
Оновлення харчоблоку – черговий етап партнерства Яришівської громади та фонду МХП «Громаді». Він став переможцем оновленого конкурсу «Час діяти, Україно!» у лоті для масштабних ініціатив із підтримкою до 500 тисяч гривень. Завдяки конкурсу за 10 років вже реалізовано понад 550 соціальних проєктів. «Енергія здоров'я» – доказ того, що якісні зміни можливі, коли громада має мету, а фонд – ресурс для її втілення.